Ой, людоньки добрі, що ж воно на світі Божому робиться? Працювала я в центральній бібліотеці Пушкіна і горя не знала, поки не женився мій син Лаврін. А привів він молоду невісточку у нашу хату читальну з таким незрозумілим ім'ям Інтернета. Ви подивіться лише на неї. Ну і що, що молода, ну і що, що гарна, і брови, як шнурочок, і ходить легенько, наче горох у ступі товче. Та і я не хуже. І не кривобока, як та баба, і очі не вишкірюваті, як у тієї жаби. Я як писанка. Працювала, всім допомагала і за всіх Богу молилася. Чи це ти, Господи, чи це ти, бібліоміст, послав на мою голову мудру отаку невістку? Тепер усі біжать до цієї інтердівочки молодої, наче подуріли. Не лише молодь, а й старі біжать. На що вже мій Омелько? І той у шинок перестав ходити. Каже, говорю, чого ж ти щось заставляю щось робити? А він каже, відбріхується. Мене треба йти до Інтернети Олександрівни, вона мене чекає в якомусь контакті.
Чекаю, чекаю, чекаю.
Чекає, да, нічого, нічого.
Чекаю.
А тоді ще ж назначила його і головним керівником якоїсь програми проекту «Жди мене». І він там оце цілими днями надає, щось шукає. Думаю, що він шукає там цілими днями? І якісь консультації надає. Та ще ж люди добрі безкоштовно. А я ж думаю, краще б працював та гроші заробляв. Робив би вози та борони, щоб у нас були гроші, чим дорогих гостей зустрічати.
Мамо, мамо, та чого ж ви так репетуєте? Краще беріть бандуру та запрошуйте наших любих гостей до вашої хати вітальні.
Ой, Боже мій, люди добрі, що молоді кажуть, треба слухатися. Запрошую вас усіх до нашої хати читальні. Будь ласка, заходьте.